Перенесемося наразі на південь України, поговоримо про наші внутрішньоукраїнські справи, і, зокрема, про Херсон, де росіяни значно активізували свої дії, спрямовані, зокрема, на висадку десантних груп в районі Херсона на островах і якраз в гирлі Дніпра. Росіяни повсякчас, от останніми тижнями, намагаються закріпитися на території Херсонщини, які належать до так званої сірої зони, де відбуваються бої. І от ми бачимо, зокрема, кадри того, власне, активності тієї, яка відбувається в заплавах Дніпра поблизу Херсона. Там за кожен острів йдуть бої, були спроби ворога перетнути річку і в районі правого берега закріпитися. Повідомляли про це і офіційно голова Херсонської О В А Олександр Прокудін, зокрема, коментує про те, що спостерігається підвищення активності противника. Росіяни активізували маневри живої сили і техніки, посилили вогневий вплив з усього, особливо бомбардування керованими авіабомбами деяких шляхів і населених пунктів на правому березі Херсонщини. Про те, як і чим живе Херсон от уже із наближенням завершення року, яка ситуація в самому місті і в регіоні, розпитуємо про це Євгенію Вірлич, журналістку, нашу колегу із Херсона. Євгенія, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго раночку.
Дякую, що до нас приєдналися, знайшли час і можливість.
Вам.
Ми з великою тривогою і, безперечно, з увагою стежимо за тими новинами, які з'являються із Херсона, з Херсонщини. І, на жаль, і дуже багато таких трагічних, прикрих повідомлень про атаки безпілотниками цивільних мешканців, як самого міста, так і інших населених пунктів. Буквально кілька днів тому було повідомлення, що дрон просто таки вбив цивільного чоловіка у місті Херсон. Обстріли не припиняються. Активність ворога доволі таки високою є зараз в зв'язку із спробами висадити десантні групи. От з чим можна пов'язати саме активізацію цих російських військ, угрупувань біля Херсона в зимовий період наприкінці року? Чи це спроба, знову ж таки, відволікти наші сили і резерви на цьому напрямку, чи спроба створити якусь психологічну напругу і на інформаційному, скажімо так, напрямку так само? Як ви це пояснюєте?
Ви знаєте, тут, мабуть, все в одному. От все те, що ви перерахували, все в одному. По-перше, росіяни не полишають думку повернути правий берег. Я не знаю, наскільки вони серйозно це оцінюють, але зважаючи на те, що вони штурмують постійно, то, мабуть, вони реально хочуть це зробити. З тих пір, як вони ем, від'ємно наступили, да, від Херсона, вони чи не кожного дня розказують про те, що вони його повернуть. Власне, оці спроби повернути, ці спроби штурму, вони ж почались не сьогодні, не вчора і не минулого тижня, вони тривають доволі довго. І Всі ці бої за острови, вони також тривають. Просто така кульмінація, одна з кульмінацій, мабуть, була в ніч з дев'ятнадцятого на, з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня. Це була дуже страшна ніч в Херсоні, і, власне, після того увага знову підсилилась до цього напрямку. Е, можливо, тут скоріше військові, мабуть, розкажуть більше, чи відволікають вони увагу цим, чи ні, але Херсон, Запоріжжя – це саме ті регіони, які їм дуже потрібні. Їм дуже в цьому, слава Богу, заважає річка Дніпро і наші Збройні сили. От, але вони дуже хочуть подолати ось цю перепону і знову повернути собі те, що втратили, завоювати нові території. І, як ви абсолютно правильно сказали, вони для цього використовують абсолютно всі методи, від вибухових дронів до кабів та інформаційної політики своєї, направленої повністю на дискредитацію української влади, на перекручування української історії, на постійне залякування місцевих мешканців на правому березі Дніпра, на Херсонщину, ну, в цілому українців. Їх стало більше, присутність росіян в інформаційному полі стала більшою, вони і без того доволі мали розвинену таку мережу у цих своїх прес-центрів, тобто вони медіа приділяють дуже багато уваги насправді. А останнім часом оцих тез псевдоісторичних, тез стосовно мілітаризації дітей в окупації та тез стосовно захоплення, повернення і так далі, у них стало набагато більше, як і відео того, що вони роблять на правому березі, як вони вбивають людей. У цього реально стало більше. Тобто вони використовують всі методи для того, щоб залякати, для того, щоб штурмувати і так далі.
Якраз стосовно місцевих хочу запитати, тому що дійсно жахливі кадри, і росіяни самі опублікують ці атаки і фактично сафарі на, на українців на правому березі так, на Херсонщині.
Угу.
І, власне, з'явилася нещодавно буквально інформація про те, що росіяни тепер вдаються ще до нових методів, і тепер вони навіть добралися до евакуації, коли наші українці намагаються виїхати із Херсона, із області. І от, зокрема, кажуть, що нібито окупанти дистанційно розкидають на дорогах Херсонщини, Херсонщини пастки. В разі наїзду на такого їжака колеса, відповідно, спускає. І поки водій намагається, наприклад, змінити колеса чи щось зробити з автівкою для того, аби почати рухатися далі, росіяни атакують еф пі ві-дронами конкретно цю цивільну автівку і в такий спосіб просто вбивають цивільних, які намагаються евакуюватися із місць, які дуже наближені до фронту. Що взагалі, яка взагалі зараз ситуація із, знову ж таки, оцим таким жахливим сафарі на українців? Чи дійсно продовжуються далі оці атаки еф пі ві-дронами фактично просто по цивільних? І що зазвичай окупанти обирають найчастіше у місті для того, щоб проводити такі атаки?
Відповім з кінця. Вони постійно в своїх телеграм-каналах анонсують, що будь-що, що рухається, це їхня законна ціль. Так прямо і пишуть, наша законна ціль. Тобто вони обирають, не можуть обрати людей, які гуляють, наприклад, ну не гуляють, а йдуть, тому що гуляти в Херсоні – це таке дуже відносне поняття, але вони йдуть, наприклад, широкою дорогою, і їх добре видно з розвідувального дрону. Е, можуть отак от цілити в людей, такі відео є, можуть цілити по автівках, будь-яка, це автобуси. Е, пригадаємо, дуже багато вони скидали просто на автобуси цивільних, на муніципальні автобуси, на, знову ж таки, евакуаційні, на машини екстренки. Все-все, що рухається, особливо, як на, на мій погляд, і ми з колегами про це говорили, з друзями, вони реально цілять в цивільних. Тобто вони цілять в цивільні автівки і е, потім розказують, що вони е, там знищили якусь військову базу, якихось військових. Ні, вони здебільшого по цивільних цілять, це перше. Друге, так, з'явилася інформація про те, що вони розкидають тепер і ось такі пастки. Тут це дуже небезпечно, але тут треба розуміти, що люди в таких умовах живуть вже понад два роки. Останні місяців вісім люди живуть в постійному страху удару еф пі ві-дронами російськими і в умовах, коли росіяни розкидали міни-пелюстки, вони продовжують їх розкидати з еф пі ві-дронів. Тобто люди постійно готові до ось цієї, до, до цього російського терору і, власне, ось ця гонитва еф пі ві-дронами за автівками – це те, до чого готові ті, хто евакуюють, ті, хто працюють от на цьому напрямку. Тому, власне, навіть до таких пасток люди морально готові і намагаються уникати таких речей. Звісно, не застрахуєшся, тому що росіяни вдаються до нелюдських методів. Це, власне, завжди було в історії, це триває і так. Але, да, знаю такі випадки, але знаю, що водії, які працюють на евакуаційному, в, з евакуацією, зараз дуже обережні і намагаються, ну тут так дуже коротко і дуже завуальовано сказати, да, намагаються уникати таких моментів, максимально уважно слідкувати за тим, що відбувається і вгорі, де летять е, дрони, і на дорозі. Слава Богу, що зараз, коли зима, власне, це трошки легше зробити, ніж коли багато листя і осінь.
Зрозуміло, що зараз жити в Херсоні та й в області досить небезпечно, дуже небезпечно. І, звісно, що залишатися, напевно, не, не, не дуже треба, а якщо є можливість, потрібно виїжджати. Власне, чи триває взагалі евакуація, як вона триває, чи є якісь складності, найважливіше, чи самі херсонці виїжджають із міста, чи все ж таки залишаються в цих таких от жахливих умовах, коли росіяни їх фактично тероризують щогодини?
Власне, я не, не бачила, і ми слідкуємо за цим дуже уважно, я не бачила якогось такого системного виїзду, наприклад. Тобто, да, люди намагаються, якщо є можливість, десь пересидіти там тиждень, два чи місяць, чи може зиму, то люди стараються виїхати, але небагато. Тобто більшість все ж таки лишаються. Більше того, люди дуже активно навіть в соцмережах місцеві пишуть про те, що вони нікуди не збираються, вони вистояли там окупацію, вони вистояли обстріли, вони хочуть побачити звільнення лівого берега. Тобто вони будуть е, лишатись вдома, ось таке є. Але м, дійсно є громади там наближені до Дніпра, наприклад, вони особливо небезпечні, бо там по два роки немає води, світла, газу. Е, і там, е, оскільки це наближено до Дніпра, там важко сховатись, тобто укриття там знайти теж важко. І, ну, це, це просто особливості, да, такі. Тому людей звідти евакуюють, евакуація триває. Буквально днями говорили про те, як одну з родин врятували з такої громади. Заклики про евакуацію теж є, це дуже важливо, тому що, наприклад, під час окупації не було можливості якоїсь централізованої евакуації аж до самого серпня двадцять другого року. Тому для людей дуже важливо знати, що евакуація є і про них можуть подбати. Евакуація є як автобусами, так і потягами. Можна евакуюватись у передмістя Херсона, можна поїхати далі, це автобусами Одеса або по потягами ем, Західна Україна. Все це є за гарячими лініями міської військової або обласної військової адміністрації, і там вже точково будуть розповідати, що до чого. Єдина рекомендація вже з практикою того, що, що, на, на що скаржаться підписники, завжди кажемо, поточнюйте всі, всі деталі, коли звертаєтесь за евакуацію, тому що все дуже швидко змінюється, можуть бути різними якісь особливості, щоб ті, хто евакуюють, мають знати всі деталі, наприклад, або людина з інвалідністю, або ще якісь моменти, поточнювати про розміщення, все це треба. Та, якісь моменти виникають, але ну, все це узгоджується, згодом вирішується. Головне, що така можливість є, і вона триває.
Євгенія, ви, власне, говорили про те, що медійно дуже активізувалися росіяни, і вони показують навіть відкрито всі свої ці звірства, обстріли Херсона, атаки на цивільних.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, і зрештою не тільки ми розуміємо, ми посилаємося в цьому розумінні на слова і коментарі наших от, військових і військової розвідки про те, що росіян недостатньо ресурсу, резерву, аби повноцінно розгорнути якийсь плацдарм на правому березі, атакувати Херсон, взяти штурмом якийсь населений пункт, велике місто. Тобто Це може відбуватися, такі дзеркальні дії можуть відбуватися, висадки на правому березі тільки в зв'язку із наміром ворога скувати якісь наші підрозділи сили на півдні, аби вони не були задіяні на інших напрямках. Такі, такі тактичні, скажімо так, завдання ворог може переслідувати. Однак, от зважаючи на те, що у нас наближається принаймні спроба, скажімо так, з боку наших західних партнерів Сполучених Штатів посадити обидві сторони на стіл перемовин. І зараз спеціальні представники зі США будуть приїжджати до України і говорити про, про ці спроби домовитися, заморозити лінію фронту тощо. На вашу думку, спостерігаючи за ворожим інформаційним простором пропагандистським, які можна зробити висновки чи припущення про плани того ж Путіна, його оточення, російської влади і режиму на Херсонщину? От які наративи просувають вони в цьому контексті, на що намагаються налягати, тиснути? От чи це, скажімо так, імовірно, що Путін буде вимагати віддати йому усю Херсонщину? Чи знову ж таки, ну, наразі ситуація залишається без змін і у нас лінія фронту пролягає чітко по лінії річки Дніпро?
Ну тут, да, дуже таке цікаве питання, я можу його прокоментувати як журналістка, можливо, як історикиня. Тут в міжнародних стосунках я не, не фахова, але так, дійсно є така, є така думка, є таке припущення, є таке спостереження, що росіяни хочуть весь південь, тобто їм Херсон один точно не цікавий. І вони ці плани, ну це і, і, і вони це озвучували, для них це все Новоросія. От, тому е, вони, вони завжди це навіть комунікують у своїх медіа. Е, більше того, іноді складається таке враження, і ми якось навіть підтверджували трошки цей факт, що в деяких російських регіонах е, люди думають, що росіяни повернули Херсон. Так вони вибудовують свою інформаційну кампанію. Тобто там, де люди не дотягуються і взагалі не знають ні географії України, ні особливостей, інформаційне поле росіян таке, що вони не просто повернули Херсон, а вже і частину іще південної України. В свою інформкампанію в окупації і там ближче до нас вони вибудовують таким чином, що це історично російські землі. Тобто, при тому, що у них, ну, скажімо так, поле для брехні, воно ж завжди велике, да? Брехати можна багато, ми обмежені правдою, слава Богу. Тобто у нас є правда, у нас є докази. А вони дуже багато е, перекручують фактів, вигадують факти. У них до вісімнадцятого століття на території Херсонщини нічого не було. Потім прийшли росіяни, все розпочалось. Вони забувають про місцевих абсолютно, тобто немає жодних місцевих героїв, є тільки російські. Вони постійно насаджують ці історичні наративи. Треба розуміти, що у них в, серед колаборантів є кілька і, істориків, ідеологів русского міра, які жили в Херсоні, зокрема там заступник Сальдо Черевко.
та інші, і вони просувають ось ці наративи, намагаючись вселити в голови росіян та мешканців окупованих Росією територій, що це ісконно русські землі. Вони це просувають дуже активно. І я так розумію, що вони це намагаються просувати і за межами Росії, тобто на європейській арені, можливо, і в Штатах, просуваючи свою літературу, свою музику і так далі. Більше того, постійно завуальовуючи, що це саме російське, забуваючи про те, що, власне, є українські митці і так далі, українські історичні діячі, власне, вони на цьому все будують. Але, знову ж таки, як показує історія, будь-які перемовини з диктатором про територіальні поступки вони завжди ніколи не закінчуються лише цими поступками. І в будь-якому випадку агресор іде далі. Так було з Росією, так було під час Другої світової війни, так було в усіх абсолютно випадках, коли диктатору поступали з територіями. Тому, власне, я думаю, що росіяни прагнуть саме цього, домовитись, в ідеалі, мабуть, домовитись про якісь поступки, але потім почати прагнути йти далі вглиб України, тому що їхньою ціллю є знищення українців як таких, знищення української ідентичності, культури, чим вони, власне, активно зараз і зайняті.
Дякую вам за чітке вкотре нагадування і роз'яснення намірів ворога.
Дякую.
Важливо, власне, до цієї теми періодично повертатися. І дякую за цей діалог, за включення. Євгенія Вірлич була разом із нами в етері двадцять четвертого каналу.
Дякую вам дуже.
Говорили ми про ситуацію в Херсоні, актуально, поточну. Бачимо, триває стримування ворога і винищення ворога по річці Дніпро і спроби окупантів висадити якісь свої десантні групи на островах біля Херсона теж тривають, як і удари, на жаль, по населених пунктах на правому березі ріки Дніпро.